Зараз ця голова просто встане і піде пішки. Що це відбувається? двісті п'ятдесят. Ваші очі злипаються. Ні-ні-ні-ні-ні. Проїхав. Здорово! З вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вас чекає підбірочка того, як ми грали в Euro Truck Simulator, але друга частина, і здавалось би, я тут маю навчитися їздити краще, аніж в минулий раз, до речі, можете подивитися це відео, але, по-моєму, в цій серії набагато гірше я їжджу, тому обов'язково підпишись на канал, постав лайкос, напиши свій файний коментар, підпишись на Твіч, буду тобі дуже вдячний. Всім приємного перегляду. Блять, гнав на рейс називається. Чел в ахері просто. Як вам прицепчик до фури соответствующий? Відчиняйте. Відчиняйте. Алло. Алло. Круто поверніть наліво. Ну, блять. Ні, ну це зовсім не круто. Я тільки виїхав з загрузки, бля. Я тільки виїхав з загрузки, оно! Загрузився! Вони мені більше ніколи не дадуть рейса. Так, якщо я розвалюся ще хоч раз в цьому рейсі, блядь, все, забирайте в мене нахер права, блядь, і ще й набийте мені поїбало, щоб знав. Але цього не станеться, бо я не розкладу цю фуру взагалі. Тим часом, сто шістдесят. У мене вже накренуло фуру, я вже отак їду. Отак от, боком. Блядь. Я ж тільки сказав, ні. Я не можу їхати на цій фурі, ну серйозно, блядь, ну що це за херня? Отдаю рейса, хай хтось інший везе. Все, відмовитись, да. Штраф, шеф платить, нормально. Так, круто забираю груза. А що ми везем? Якісь бетонні стручки, да? Ночні покатушечки в нас. А мені похеру, що ніч, що день. Розвалити фуру я можу в будь-який час, але не сьогодні. Не в цей раз, так скажемо. Тим часом робимо шуму біля заправочки. Всім добрий вечір. Касіри в шоці, оператори в шоці. Я сам в шоці. Витримав, блядь, який же я просто водій, блядь, з великої літери. Фуріст, шашечки. Одразу шашечки. Оп! Блядь, ну я здивував двох, але шашечку прикрив, так скажемо. Танці до нестями, танці до нестями. Оце я розумію. Танцювали. Беше, блядь. двісті десять. Блимати всім. І моргати. БМВшник летить, БМВшник летить, тікайте. Оп, а дав то добре тримає дорогу, га? Блядь. Так. Значить так, що зараз сталося, блядь? Розказуй, сука. Оцей бик йоманий не уступив дорогу, коли я бібікав. Виграє той, да, в, в тьорках, у кого машина краща, в нього якась сканія, йомана стара, у мене новенький даф, ти, сука, винний, плати мені за ремонт. Мені вже зателефонував, значить, замовник і сказав: сука, поспіши, бо щось ти не встигаєш. А я йому кажу, бля, ну, я два рази перевернувся, три рази був на сервісі, я лечу як тільки можу. двісті двадцять. Тікайте.
Все, предупредив, що летить навіжений гонщик. Ну це так, це ласково, так йобнутий гонщик, так будемо чесні. двісті п'ятдесят, ваші очі злипаються, ні-ні-ні-ні-ні, двісті п'ятдесят! Блядь, ти скажи, долбанутий там взагалі на голову двісті п'ятдесят, яке засинаємо. двісті п'ятдесят кілометрів за годину, яке, блядь, засинаємо. На такій швидкості взагалі не до сна. Я вже не знаю, яка в мене спроба довести цей груз. Уже ранок на вулиці, а я ще з цього міста, з якого забрав причіп, не можу виїхати. Чи це, сука, щось, ну, зробили мені з тим грузом? Бля, опять засинаєш, ти що? Ні, я принципово, блядь, спати не буду, щоб ти, бедлюк, знав, що спати просто так не можна. О! Нормально. Що ти, сука, за викрутаси робиш? Це вже який раз? Оце моє невезуче місце, блядь, я тут раз за три перевернувся просто з ніхера. Так, а чому мої водії воно по мінусам привозять гроші? Я не понімаю, ви що там? Ребята, а хто мені буде фури нові куплять, щоб я їх розбивав? А ну бігом мені гроші заробляти, а то водій этот мінус, водій цей мінус. Що це за таке? Я сам воно на трьох рейсах одночасно, та куди ти засинаєш? Прокидайся! О! Я на трьох рейсах, значить, однозначно працюю, блядь, ганяю двісті сорок, щоб тільки гроші заробити. А ці, сука, дебіки, мінуси мені приводять, блядь, копи. Та похер. Писті. Блядь. Ні, я не можу на цій фурі їздити, чесно. Зараз ця голова просто встане і піде пішки. Що це відбувається? Ні, ні, в сраку цей рейс, блядь. Відмовитись? Да. Проїхав. Я купив, значить, Магнума з пробігом в чотириста тридцять вісім тисяч кілометрів, поставив йому двигун від М п'ять F дев'яносто на Stage три і поїхав в рейс. Як завжди, мені головне, щоб в неї крутились колеса, а все остальне я зроблю. Колеса в цього Магнума поки що крутяться. Я їду вже двісті двадцять кілометрів за годину, везу, а що я везу, до речі? А, буси, точно, я знов бусоводам везу бус. Я доставляю радість, так скажемо. От радість може доставляти тільки Кока-Кола, яка везе, да? І я, який везу буси бусоводам. Тому головне не перевернутись, а Магнум — це легенда, це Рено Магнум, легендарний автомобіль. Мені, мені направо, мені направо. Пробач, Сканія, трошки там підрізав. Відкривайте, відкривайте зарані, я не можу тормозити. Відкривайте зарані. Блядь. Я ж казав, відкривайте зарані. Га, перший раз довіз груз, неушкодженим тормозив. Ні, я двигун поставив, да, а, а тормоза я не поставив. Серед далекобійників я самий позорний чел, мені здається. Що ви скажете на цей раз? Прийнятно? В смислі, ви що там? Зачекайте, я, я на п'ять відсотків пошкодив причеп. Яке прийнятно? Це, це excellent, це супер-пупер. Хер я тепер вам що буду возить, блядь, запишу вас.